Бiблiотека №42 міста Одеси висловлює щиру подяку благодійному фонду імені Іллі Грабара за подаровані бібліотеці книги. Ви подарували справжнісінький книжковий скарб. 146 найновіших та найпопулярніших видань від українських та зарубіжних письменників для дітей, юнацтва та дорослих читачів. Лише погляньте, скільки радості та неймовірних відчуттів у перших відвідувачів розгорнутого перегляду новинок. Дуже приємно бачити усміхнених людей у наш страшний час війни. І ці посмішки викликають новенькі книги, подаровані нам благодійним фондом імені Іллі Грабара. Благодійний фонд імені Іллі Грабара засновано в пам'ять про загиблого героя. Ілля Грабар був зовсім далекий від війни. Його пристрастю була музика. В цивільному житті писав музику та продюсував молодих українських артистів. Життєрадісний, завжди готовий прийти на допомогу, добре розумів, яких зусиль вартує йти до своєї мети. Завжди допомагав дітям та талановитій молоді втілювати мрії. Коли почалося повномасштабне вторгнення, без вагань пішов захищати Україну. Загинув 22 грудня 2022 року під Бахмутом, рятуючи побратима. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Іллі було лише 33 роки. В пам'ять про Іллю його сім'я, мати Людмила, брат Назар, дружина Марія роблять добрі справи, діляться частиною свого величезного серця. Щиро дякуємо благодійному фонду імені Іллі Грабара за увагу до нашої бібліотеки 42. Ми безмежно вдячні за чудову можливість обрати саме ті книги, яких не вистачало бібліотеці. Всі ці чудові видання зараз дуже необхідні нашим читачам. Дякуємо за приємне спілкування. Дякуємо за розуміння важливості бібліотек. Дякуємо за безкорисливу, дієву підтримку. Ви, безумовно, робите наш світ кращим.
Всі ваші добрі справи, ваша благодійницька діяльність в цілому тільки стверджує: ми таки переможемо в цій війні. Слава Україні! Героям слава!